Економічна криза, з якої досі вибираються Сполучені Штати, боляче вдарила по бюджету шкільної системи, яка частково фінансується з податків. Освітяни у штаті Мейн придумали цікавий спосіб з користю для своїх учнів залатати діри у бюджеті. Сполучені Штати імпортують з країн Азії багато речей – побутову техніку, одяг, харчові продукти. А чому б не імпортувати учнів старших класів, чиї батьки готові платити немалі гроші за освіту дитини в Америці? Про оригінальний досвід розповість Руслан Петричка.
Весна приходить у північний штат Мейн пізно. Зими тут довгі й суворі. Але це не стримує учнів з Китаю від можливості здобути освіту в Америці.
My name is Mingzhe Zhou. Uh, my English name is Alan, like my <laughs> like Ray Allen.
Мене звати Мінчже Цзоу, в англійському варіанті Рей Аллен.
Uh, I come from the same city as Al.
Я приїхав з Чанши у провінції Хунань, дуже великого міста із семимільйонним населенням.
It's down I come from Changsha, Hunan, uh, a very big city. We have seven million people in our city.
Культурний шок для Алена поки що обмежився погодою та їжею.
Biggest difference is the weather.
Найбільша різниця – це погода. Мейн – холодний штат, а в місті Ороно особливо холодно.
So uh, Maine, you know, it's very cold state, and Orono especially state <laughs> uh, cold.
Моє ж рідне місто дуже спекотне.
I mean, uh, and our city is very hot.
Влітку температура повітря сягає сорока градусів за Цельсієм, і люди люблять гостру їжу.
It's very hot city, and you know, in summer we have uh, forty-one degrees.
А тут не люблять гострої їжі, вони віддають перевагу сирам і макаронам.
Окрім Алена, до Мейну приїхало ще шість учнів з Китаю. Набір іноземців стає дедалі більш популярним явищем в Америці.
Once again, amoeba.
Громадські школи у США фінансуються переважно з місцевого бюджету та податків населення. Але коли економіка переживає проблеми, школи першими відчувають на собі тягар скорочень.
Do not look up n equals fourteen. That is
У штаті Мейн проблему фінансування вирішили перекласти на іноземців. Хочете здобути освіту? Вкладайте тринадцять тисяч доларів за навчання і ще вісім тисяч за проживання на рік. В обмін отримаєте атестат середньої школи і американський досвід навчання.
There's two uh, aspects. One is um, it is a source of revenue, and in Maine we're hard hit because of decreased revenue from the state and federal government.
Тут є два аспекти. Перший – джерело доходів. У Мейні ми дуже постраждали від зменшення надходжень від штатного і федерального урядів. Але іншим, не менш важливим аспектом є і те, що наші учні мають можливість спілкуватися зі студентами з різних країн, дізнатися більше про інші культури і, очевидно, навчати їх нашій культурі.
Uh, but the other equally important thing is that we give our students a chance to interact.
Минулої осені Кен їздив у Китай разом з директорами інших шкіл, аби заохотити молодь звідти вчитися в Америці.
The plan is essentially to bring international students to Millinocket and to uh, educate them to the extent that we're able to under the current law,
Наш план – привести іноземців і, відповідно до закону, дати їм можливість один рік повчитися у нашій школі. Це може допомогти їм пізніше здобути вищу освіту. Для багатьох з них потрапити у коледж є основним мотивом.
Для багатьох китайців здобуття середньої освіти в Америці є першим кроком для вступу в університет.
which is one year.
I need Higher education here.
Я хочу вчитися в американському університеті.
I want to go to the University of uh, in America.
Я подав документи до багатьох вузів тут. П'ять мене уже прийняли, включно з університетом штату Мейн.
I applied many universities here, and I, now I have five acceptances.
Мінже, він же Ален, каже, що в Мейні йому особливо подобаються люди. Загалом здобутий досвід він вважає корисним.
And people here is very kind and, and they're very friendly, very, very happy to help me if I have any problems or.
Люди тут доброзичливі і привітні, готові допомогти, якщо у мене виникають проблеми чи питання. Тут добре, це чудовий досвід.
Наступного навчального року школи у Мейні очікують сорок п'ять учнів-іноземців, приблизно половина з Китаю, решта з Тайваню, Кореї та Бразилії. Руслан Петричке, Голос Америки.